По категорії різне. З депутатів не записувався ніхто. Шановні депутати, пропоную в категорії різне розглянути ситуацію, критичну ситуацію по стану дорожнього покриття дороги Т нуль два Т нуль два тридцять три в межах населеного пункту селища Вапнярка. На протязі майже півтора року ми готували звернення на службу доріг місцевого значення і на службу автомобільних доріг, доріг України. Буквально в переддень їхнього професійного свята Дня автомобіліста було виїзна нарада на базі Немирівського автодору. От, і піднімалося питання, ми написали звернення на керівника служби доріг у Вінницькій області Ігоря Жебелєва і на департамент патрульної поліції в тому, що е, дорожнє покриття в межах території Вапнярки, починаючи від військового містечка до виїзду, вже де проведені були капітальний ремонт, дорожнього полотна, полотна дороги Т нуль два тридцять три, воно є в неналежному стані, це і ці ями страшенні, які стоять вже там, і шини повкидали туди все на світі. Задокументували, зробили фотографію, відправили звернення і на патрульну поліцію, щоб вони відповідно відреагували відповідно до чинного законодавства, а також на балансоутримувача службу автомобільних доріг України. От. В процесі розмови і з представниками патрульної поліції вони зобов'язалися направити припис на службу доріг щодо проведення ремонтних робіт. Відповідно від служби е, автомобільних доріг приїжджали представники, які зробили дефектний акт, і згідно цього дефектного акту було зобов'язання якби в усному режимі від керівника служби відновлення розвитку інфраструктури в Вінницькій області Ігоря Жебелєва в тому, що до десятого листопада вони планують провести ремонтні роботи, однак на шосте одинадцяте двадцять четвертого року надійшов лист про те, що служба відновлення розвитку інфраструктури Вінницької області опрацювала наше звернення та повідомляє, що служба належить до сфери управління Державного агентства відновлення розвитку інфраструктури України відповідно до законів України про автомобільні дороги та дорожній рух уповноважена здійснювати управління дорогами загального користування державного значення. Служба є неприбутковою організацією, є одержувачем бюджетних коштів на забезпечення розвитку та функціонування автомобільних доріг загального користування Вінницької області. Згідно до статті тринадцять Закону України про автомобільні дороги, орган державного управління автомобільними дорогами загального користування відповідає за стан автомобільних доріг загального користування відповідно до діючих норм та фінансування.
В зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України на рівні держави зміну фінансування всіх галузей, в тому числі й дорожньої. З врахуванням такої ситуації фінансування дорожньої галузі є обмеженим та цільовим. На дві тисячі двадцять третій рік службі відновлення доведено робіт втричі менше від необхідного фінансування на експлуатаційне утримання дві тисячі двадцять кілометрів автомобільних доріг. Зазначені кошти розподілені за пріоритетністю автомобільних доріг загального користування державного значення на проведення робіт з забезпечення безпеки дорожнього руху, заготівлю паливно-мастильних матеріалів та протиожеледних матеріалів на осінньо-зимовий період тощо. Автомобільна дорога Т нуль два тридцять три Вапнярка Крижопіль Піщанка К П П Загнитків перебуває на балансі служби відновлення в Вінницькій області. Для ремонту даної автомобільної дороги повномасштабного вторгнення було розроблено проектно-кошторисну документацію, до речі, в яку ми також співфінансували, і планувався ремонт у дві тисячі двадцять другому році. З врахуванням такої ситуації ремонт вище вказаної дороги перенесено на невизначений термін. Експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування державного значення проводиться в порядку черговості, відповідно до рівня вимог експлуатаційного стану та виділення коштів з бюджету на такі роботи. Працівниками служби відновлення систематично проводиться моніторинг стану проїзду автомобільних доріг загального значення, за результатами якого приймається рішення щодо необхідності ліквідації дефектів покриття на ділянках, що знаходяться в критичному стані в межах наявного фінансування. На автомобільній дорозі загального користування державного значення Т нуль два тридцять три Вапнярка К П П Піщанка К П П Загнитків за результатом обстеження виявлено руйнування дорожнього покриття, яке потребує проведення ямкового ремонту в обсязі дві тисячі сто п'ятдесят метрів квадратних, ліквідація напливу дорожнього покриття двісті десять метрів погонних. Проведення такого виду робіт в поточному році можливо лише при надходженні додаткових коштів на експлуатаційне утримання мережі автомобільних доріг. Також повідомляє, що під час обстеження було виявлено просідання колодязів зливової каналізації, що розміщена на проїжджій частині автомобільної дороги, яка не знаходиться на балансі служби відновлення. Ось такий приблизно лист про все і ні про що. Е, ну, на завтрашній день я планую на засіданні, на, на нараді в обласній адміністрації якби також підняти це питання щодо все ж таки того, що в період підвищених температур в літній період часу, коли по цій дорозі е, без будь-яких обмежень їздили важко великогабаритні транспортні засоби, які виконували функцію будівництва інфраструктурних об'єктів, і ніхто їх не зупиняв і не обмежував. І податки від, тому що ці, це була підрядна організація, яка отримала кошти за цю роботу, і податки від цих е, обсягів перевезень в будь-якому випадку надходив в державний бюджет, але при тому всьому жодної лопати ні щебня, ні асфальта на дорогу, яка була зруйнована в межах населеного пункту, не було витрачено і не потрачено до цього часу.
Так само зерновози.
Так само зерновози, так само буря... буряки зараз везуть, що борти тріщать, і ніхто особливо не звертає на це увагу. Ну, не знаю чому, два дні тому вже попідряд стоїть трансбезпека на в'їзді в Вапнярку, на майданчику, щось вони там працюють, що вони там працюють, які результати тої праці, поки що невідомо. Тому в даному випадку я попросив сьогодні ще заступника з питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Василенка надати інформацію про кількість звернень, щоб не було питання, що селищна рада стоїть осторонь, так як досить, ну, сильно і інтенсивно поширюється інформація, що це саме селищна рада має ремонтувати ці відрізки або ініціювати. З нашого боку ініціатива, вона вже якби має за собою наслідки, тому що в процесі розмови нам сказали, що а ви подивіться, чи у вас все належним чином відремонтовані дороги біля шкіл і так далі, і тому подібне. Буквально свіжа ситуація вчора щодо експлуатаційного утримання дорожнього полотна, коли вчора на пішохідному переході, де вже півтора року я персонально разів десять вже ловив цих дорожників, показував, що дорожні знаки встановлені неналежним чином і в неналежних місцях. Буквально вчора КАМАЗ чуть не роздушив жінку з дитиною, яка переходила по ненаведеному пішохідному переходу.
Та тут, тут відмітки навіть немає вже, вона її не видно, це відмітку.
І знову, так я за що кажу, дорожньої розмітки немає, навіть в частині пішохідних переходів, я вже не кажу про все інше, ні знаків, ні дорожньої розмітки.
Про що мене говорити? А знак стоїть знак пішохід? І знака немає теж, да.
Тому я ще раз кажу, що я офіційно сьогодні ініціював розгляд цього питання в категорії різні.
Це треба всі питання піднімати.
І на завтрашній день буду піднімати це питання на рівні обласної адміністрації щодо якихось заходів впливу на цю ситуацію. Тому що підрядником всіх робіт, які робилися в частині транспортних оцих всіх коридорів, було обласне, обласний департамент капітального будівництва, і відповідно тепер хай вони якось, якимось боком вирішується питання щодо експлуатаційної належності експлуатаційного утримання. Ну, прекрасно наводив приклад, що все добре до, до тої пори, поки не станеться якась надзвичайна ситуація. А з врахуванням того, що на, наближається <clears throat> сезон зими, ожеледи і снігів, воно просто-напросто ризики збільшуються в геометричній прогресії. Тому саме так, Володимир Олександрович, чи є інформація, будь ласка, надайте інформацію про кількість звернень, які були, яким чином відреаговані, відремонтовані, складені протоколи спільно з працівниками поліції, але до цього часу ніяких заходів реагування поки що не відбувається, крім банальних отаких от, так, такого типу відписок. Цих відписок вже є півпалки.
Доброго дня, шановні присутні. Для розуміння даної ситуації хочу насамперед розказати, які в нас є дороги. Це нуль два тридцять три, це наша по незалежності, це вже знаєте, яка відноситься до служби відновлення та розвитку інфраструктури. Потім у нас є ще дороги О нуль два двадцять один нуль два, Турчин Тимонівка Марківка. Це від Тимонівки до Марківки йде, через Вербову. С нуль два дев'ятнадцять десять Немирів Ямпіль. Потім С нуль два дев'ятнадцять дванадцять Вапнярка Залізничників через село. Щось, щось загубився.
Холоденко.
Холоденко, так.
Ну, Коленко назвав. Не, не я.
Ще є С нуль два дев'ятнадцять тринадцять Комар Конотопів Марківка. Ну, це там по, по лівій дороги. Неодноразово були звернення численні.
Скільки було?
Протягом двох років було десь порядка двадцяти двох двох звернень в різні служби і так само відповідно і на військову обласну адміністрацію.
Не зупиняйтесь, працюйте далі, бо це буде біда. Дійсно буде гольот, і якщо десь там хтось, не дай Бог, там сход, і буде комусь згустя вода, розумієте?
Я, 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 ці, я особисто ці ризики озвучив на нараді, озвучив на нараді в Немирові.
А в чиюсь сім'ю таки піде горе і біда.
І сказали, що управління патрульної поліції запускає процедуру, і вони кажуть, що ну, давайте будемо обговорювати. Кажу, давайте ми будемо працювати в процедурі, в процесі документообігу. Тому що скільки б ми не говорили і в телефоні не розмовляли, якщо немає документу, який потім докаже, що ми зверталися, а його не буде, скільки б ми не говорили, що ми домовлялися і не домовлялися, ніхто цьому вірити не буде. Тому перевели цю фазу робіт у процедуру документообігу. Є документ, є протокол, є акт обстеження, і відповідно до цього всього пакетом документів подається реагування на відповідну службу експлуатаційного утримання. Тому що ситуація складається досить цікава. Коли я розмовляю з підрядником, який згідно тендеру отримав право експлуатаційного утримання, це компанія «Автострада», які фінансуються з служби доріг. Представники підрядної організації кажуть, що нам буде команда, в нас для цього все є. Ми звертаємося до балансоутримувача, балансоутримувач каже, що а в нас немає грошей. При тому всьому, ну я розумію, якщо в людей немає грошей, скорочується або служба, або працівники. По великому рахунку всі на своїх місцях, всі працюють, але якщо взяти по великому рахунку, в межах території Вапнярської громади Т нуль два тридцять три за останні чотири роки жодної лопати асфальту не було вкинуто.
Зарплати отримують, а праця відсутня. Результату немає.
Ну, одна, одна відповідь, що у нас недостатнє фінансування. За умови вашого фінансування з місцевого бюджету ми розглянемо дане питання.
Сантош, а в мене теж дорога Лесі Українки та інші дороги, там же під циганки то все вбите. А яка реакція?
В мене є до вас, Микола Петрович, в мене, дивіться, дивіться, в мене, в мене до вас є шикарна пропозиція.
Яка ваша реакція по цьому питанню? Така сама, як автодори, теж не рада, правда?
А давайте я як селищний голова і ви як депутат скинемося грішми.
Я свій посадовий оклад, ви свою пенсію. І зробимо шматок роботи.
Куди мені братися з вашої моєї пенсії до вашого оклада, шановний?
Побачите, чекайте, чекайте. Ну, нам треба пару.
Ви що, що говорите, а?
Чекайте, що ж ви зразу?
Про що ви говорите, а? Давайте поміняємося пенсію на вашу зарплату, і я вашу зарплату кину на дороги.
Я ще раз, я ще раз.
На всю Вапнярку скину, а Петрович?
Не впадайте в паніку, я вас не заставлю, я пропоную.
Ні, да, давайте поміняємося пенсію на вашу зарплату. Я поремонтую всі дороги за, за п'ять місяців, да.
Так я за що так? Так я ж вам за що так?
Це почти десь буде, буде сімсот тисяч, хватить на дороги на всю Вапнярку, Сан Петрович.
Не панікуйте, я вас не заставляю, я пропоную.
А це оздоровлення, соціальна допомога, капітально буде Вапнярки вийти.
Ще раз говорю. Я вас не заставляю, я пропоную, пропозиція залишається в силі. Я свою зарплату в повному, в повному обсязі, а ви, а ви свою пенсію.
Я вам даю все пропозицію, міняємося кошторисом, і все буде гаразд.
Ми в статусі однакові, розумієте чи ні? Ми всі є.